Добрий вечір. Блукаючим в інтернетах, побачить щось новеньке. Записую все про все. Сьогодні займався таким чудом. Е, Коротше, про зборку самого акумулятора цього в інтернеті є в Ютубі. Подивився я його, замовив інтерне- на Аліекспресі коробку. Щось там триста-чотириста гривень. Замовив акумулятори самсунговські нові двадцять один сімсот е, по п'ять тисяч триста міліампер. Склав, спаяв, чудово, десять ампер реальних є. Е, Акумулятор невбиваємий, тобто косою час кос- кошу, заморююся, кошу. Е, Виникла інша ж проблема. Проблема в тому, що зарядити десятиамперний акумулятор потрібно обичним зарядним одноамперним, яке дає нуль цілих вісім десятих ампера. Получається десь дванадцять-чотирнадцять годин. Це зовсім не устроює мене. Перелопатив я інтернет, всякі сайти, нічого я так толково не знайшов, крім того, що ось купи готове за півтори тисячі і будеш заряджати за два-три часа. Ну, как би півтори тисячі. Не то, щоб там дорого, просто не наш путь. Е, Валявся в мене такий ось блочок від е, ноутбука. Де ти з твоїм. Коротше. Коротше, коротше, він може давати три-чотири ампера дев'ятнадцять вольт. Купляю я <clears throat> підвищуючу плату, бо треба двадцять один вольт. Підвищуючу плату е, ставлю, підключаю до блочка, накручую. Тут є, виходить, один е, ото крутілка вольтаж, а ота ампераж синенький. Під'єдную відповідно вольтметр, амперметр, з'єднання. Ну, кому дуже цікаво. Та грьобаний насос. Кому дуже цікаво, паузу нажмете, подивитися, як воно під'єднано. Це чорненький, це він не при ділах взагалі. Тобто плюс, плюс іде на амперметр, Ні. Виход мінуса йде на амперметр, і він тоді стає плюсом для кабеля зарядного. Ну, не суть. То, хто захоче, розбереться. Підключаю я цю фігню, накручую відповідно двадцять один вольт. То, що на блочкові дев'ятнадцять, а треба двадцять один. Накручую двадцять, двадцять і дев'яносто п'ять. І підключаю акумулятор заряджатися. Накручую я три ампера, три, три з половиною ампера. Дивлюся, блочок мій такий тепленький. Тепленький, такий градусів до сорока, сорока п'яти. Оця ось фіговинка починає в мене за п'ятнадцять-двадцять хвилин, вона стала шістдесят градусів. І тут я дивлюся, що починає пливти мій кабель. Я підключив я таким кабелем, десь знайшов чи з усилителя, чи що автомобільного таке. Ну, це вже я видер отсюди цю фігнюшку. І, коротше, оцей кабельочок нещасний починає плавитися. Його тут пів міліметра січення, по-моєму. Він починає плавитися при трьох амперах. Мусив я брати, перерізати оцей кабель, що з ноутбука. Тут таки один квадрат січення і доволі добрий, і тим більше, що ця фігнюшка підходить. Накручую я, ну, коротше, більше, ніж три з половиною ампера, оттуда в мене не вдалося витягти. І він перегрівається. Тобто він збрасує напряження і усьо. Заходжу я на O L X і нахожу за двісті п'ятдесят гривень дев'ятнадцять з половиною вольта шість і сім ампера. Тобто він реально шість ампер видає при почти двадцяти вольтах. Накручую я чотири вольта, ну, чотири ампера тут, включаю, ніде нічого не гріється, мається на увазі кабеля. Оця фігня стає шістдесят градусів. Тут два транзистора до радіатора шістдесят градусів і піднімається. Ну, ми ж теж не пальцем роблені, знаходимо таку плату в закромах понижаючу, цепляємо її паралельно і робимо з дев'ятнадцяти вольт дванадцять, бо цей вентилятор при дев'ятнадцяти вольтах він згорить. На Аліекспресі він коштує щось до сорока гривень. Кладемо його сюди.
Проблема перегріву уходить. Оця фігня нагрівається десь до тридцяти п'яти градусів. Накручую чотири ампера. Показую, як воно працює. Зараз, секунду. Включаємо. Вентилятор з лампочкою, вентилятор крутиться. Відповідно, ми отримуємо тут стабільні десь тридцять-тридцять п'ять градусів. Та плата не гріється взагалі. Кабеля не гріються взагалі. О, ще треба і акумулятор підключити. Ой, де цей кабель? І отримуємо тут двадцять дев'яносто п'ять вольт я накрутив. І маємо чотири ампера. чотири ампера зарядять цей акумулятор за дві з половиною години. Це по-хорошому, хай навіть три години. Но обичним зарядним я отим одноамперним, це як мінімум дванадцять годин. Чому чотири ампера, а не п'ять, а не шість? Можна накрутити, не проблема взагалі. Даже ось я можу секундою діла показати, що реально, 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 реально попасти, тільки нереально з твоїми сорок гра-, сорок років накручуємо. Дивись. І п'ять ампер ми можемо накрутити, і шість ампер. Ну, коротше, шість ампер він дає, я провіряв. шість ампер мені не надо за півтори години на заряджати цей акумулятор. чотири. Чудово. чотири ампера. Е, чому так? Тому що я його планую зібрати це все в коробочку. Красиво прорізати дірочку під вентилятор, навпроти робити дірочки, щоб видувало теплий воздух. І коли я всуну обичний, отой чотириамперний або трьохамперний акумулятор ось ось сюди воїчки, то буде перегрів іменно самого акумулятора. Е, Там є защита, плата защиты, але ж діло в тому, що він перегріється раз, другий, третій, четвертий. Ну, зачем воно? Е, Тим більше він після перегріву і відключення, він другий раз сам не включиться. Тобто треба кожен раз бігати. А при чотирьох амперах Він заряджатиметься будь-який акумулятор, навіть двохамперний. Акумулятор буде заряджатися. Тож це на кожну банку буде попадати по два ампера. два ампера практично всі акумулятори видержують зарядку. Більше не хочу. І, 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 і. Таким макаром у мене вийшло сорок гривень, сто гривень, е, двадцять чи тридцять гривень, тридцять чи сорок гривень. І оце двісті п'ятдесят чи триста гривень. Коротше, сумарно це, ну, п'ятсот-шістсот гривень. Ну, не півтори тисячі. А ще любопитство, експерименти, гратися і так далі. Доволі інтересна наука. Ну, ось воно дві минути побуло. Є у мене такий брехунець. тридцять. А сюди. А тут уже тридцять сім. Бач? Перенагрівається ця фігня <clears throat> доволі сильно. Хоча різниця всього-навсього один вольт між оцим і оцим. один вольт різниці. А перегрів страшний. Ось такий вентилятор цей стоятиме, чи збоку, чи з якого де поставлю. І до сорока градусів більше воно не перегріється. Ця фігня не перегрівається. Ну, я вже півчаса заряджав. Цей акумулятор був розряджений <clears throat> зовсім. тридцять один це на платі на цій, іменно де контакт. тридцять п'ять, тридцять сім градусів було, ну більше він не, на- не нагрівається. Ця фігня. Вже вона падає, вентилятор. Ця не перегрівається зовсім. Ну, как би так. І оце я поки грався туди-сюди, то він <clears throat> за годинку-півтори він вже набрав три полосочки, хоча ще не світилося нічого. Оце з вами взяв, збив. Було чотири ампери. А тепер три дев'яносто вісім це мало. <laughs> три дев'яносто вісім це мало. Люблю, щоб по феншую було. Отак. Хай краще чотири нуль один. Ну таке, тобто кому треба зарядне толкове, пробуйте ноутбучний блочок, підвищуючий буквально на один вольт. Це все в коробочку спакували. Заряджає обалденно любі акумулятори. Досить швидко. Дякую за увагу всім.